Не вірте, поки не побачите, перемовини на двох без росіян тривають. У Женеві зради не відбулося. Європа за нас. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Дорогі друзі, сьогодні знову головну увагу приділимо геополітиці. Тут все зрозуміло, кожен день маємо цілу купу новин. Напередодні в Женеві наша делегація зустрічалася із американською, скажу так, видихайте, зради не сталося. Все не так погано, як могло здаватися ще нам всім у п'ятницю чи в суботу. Лідери європейських країн на постійному зв'язку із Володимиром Зеленським. Можливо, вже цього або наступного тижня наш президент знову чергове цього року, здається, вже вп'яте, зустрінеться із Дональдом Трампом. Американський ж президент у своєму стилі. Трамп, ну як Трамп, здається, вже б усі все мали зрозуміти. Так от, не вірте, поки не побачите. Ось таку незрозумілу, двозначну або, якщо хочете, багатозначну фразу він опублікував в себе в соціальній мережі. Саме так Трамп оцінює те, що відбувалося і як відбувалося під час американсько-українських перемовин і зустрічей у Женеві. І загалом так звані мирні ініціативи, які були внесені у цей так званий план із 28 пунктів. Ось як дослівно написав Трамп. Чи справді можливо, що в мирних переговорах між Росією та Україною відбувається значний прогрес? Не вірте, поки не побачите, але, можливо, щось хороше все-таки відбувається. А що ж відбувається насправді? На мою думку, дорогі глядачі, маємо черговий, здається, вже третій, а може й четвертий такий цьогорічний варіант або таку цьогорічну спробу американського президента швидко-швидко все порішати. Саме так. Йдеться не про справедливість, а про швидкість. Переговори у Женеві держсекретар Марко Рубіо оцінив як значний прогрес. Мовляв, він вірить у напрацювання компромісної угоди на основі плану про мирне врегулювання, запропоноване Сполученими Штатами Америки. Водночас Рубіо не говорить про фіналізацію, але каже, що налаштований оптимістично і про те, що їм вдалося досягнути значного прогресу. А от не всі так думають і вважають, як американський держсекретар. Так от, такий один з найвпливовіших і відоміших сенаторів-республіканців Ліндсі Грем заявив, що домовленості миру в Україні мають пройти обов'язково через Конгрес Сполучених Штатів. Саме Конгрес має отримати право перегляду майбутньому ось таких положень, які стосуються гарантій безпеки. І Грем не єдиний серед сенаторів-республіканців, які так це все оцінюють і яким не подобається, що тиснуть на Україну і водночас роблять поступки Росії. І прямо називають, що обмеження оборонних можливостей України не збільшують шанси на тривалий мир. А от європейські лідери, і це зрозуміло, зайняли майже спільну позицію. Якщо просто, ну вони були шоковані чи здивовані таким планом з 28 пунктів, і тому всі як один підтримали нас. Ну, чому як один? Ну, бо є, наприклад, Угорщина, от міністр закордонних справ якої Петер Сіярто звинуватив деяких західноєвропейських лідерів у спробі заблокувати чудовий, прекрасний план США.
Але це ж зрозуміло, Угорщина і часто Словаччина мають свої, інколи дуже такі проросійські позиції. Висловився про план Трампа і Ердоган. Так от, президент Туреччини, як то кажуть, і нашим, і вашим. Ось що він сказав, що досягнути припинення вогню в Україні, покладаючись на мирний план США, є можливим, але за умови, якщо він буде прийнятний для обох сторін конфлікту. Дипломат турецький, що ж тут скажеш? Якщо ж оцінювати перемовини в Женеві, то у мене склалося враження, що поки що не все так погано, як могло б бути. Скандалу, якоїсь такої публічної суперечки не сталося. Це вже добре. А по закінченні сторони вийшли із спільною заявою. І Трамп, за словами держсекретаря Марко Рубіо, цілком задоволений Україною, незважаючи на всю свою попередню критику. Про дедлайн, який говорили ще в п'ятницю, так от 27 листопада і Дня подяки США поки що не говорять, лише такими загальними фразами, що досягнення угоди може бути дуже скоро, від себе додам, може бути або ні. А ще американські медіа виходять з матеріалами, де дуже детально описують, як саме хто коли готував цей так званий мирний план із 28 пунктів. Виявляється, Дональд Трамп його просто не читав. Це якщо дуже спрощено дивитися на всю цю історію і фаховість людей, які готували ці 28 пунктів. Кажуть, це стосується не лише нашого документу, а взагалі це так нині в овальному кабінеті начебто розглядають більшість документів. Мовляв, є люди, які їх готують, а Трамп їм це дозволяє робити і каже, працюйте у цьому напрямку. От і виходить, що Трамп про ці 28 пунктів дізнається тепер з кожним днем все більше і більше, але от не з самого документу, а, скажімо так, з розмов з європейськими лідерами. Вони телефоном, схоже, як, знаєте, викладачі студенту пояснюють, що не так із тим так званим чудовим мирним планом і чому на екзамені за таку роботу гарної оцінки не отримаєш. Дивина, але що зробиш, такий час живемо, і тут нам, на жаль, не до жартів. Якщо хочете більше подробиць про те, як готувався цей документ, гляньте детальний розбір цього всього від американського видання Axios. Там деталі прописані, як готували цей документ, і там і про зустріч у Майамі, де був наш секретар РНБО Умєров, і дзвінки до Зеленського, і все таке інше. Почитайте. З росіянами ж в цій ситуації все зрозуміло. Кирило Дмитрієв просто виконував завдання Путіна, і більшість 28 пунктів він дуже майстерно вклав у голову Віткофа. На мою думку, стратегія Росії теж зрозуміла. Вони з одного боку затягують час і за можливості хотіли б якось відтермінувати санкції. Ну, але добре, що це не вдалося і вже запрацювали нафтові санкції. Ну, взагалі-то перші санкції, які Трамп запровадив проти нафтових компаній «Лукойл» і «Роснафти». Якщо відверто, то я вважаю, що на нинішньому етапі війни Путін навіть і не думає припиняти війну. І це все ключове і головне всій цій історії. Який би план не було, скільки б там пунктів було прописано, і як би вони не задовільняли росіян, Путіну це все поки не цікаво, бо в його голові все йде за планом, як вони кажуть, СВО йде за планом, а на фронті його армія повільно, але просувається. Але мене турбує те, як вчергове Я вже точно не згадаю, скільки разів від початку року Трамп це робив. От-от, він тисне на агресора, а не на жертву. Не на Росію тиснуть, а на Україну. Видання Washington Post, як вони це часто пишуть, з посиланням на власні джерела, написала, що США хоче якомога швидше припинити війну, є реальна загроза, це припинення допомоги саме нам, саме Україні. Мова насамперед про розвідувальну інформацію. Бо що? Ну, бо передачу зброї Трамп і так не робить, як це було раніше за Байдена, він лише нам продає дещо і дуже вже обмежену її кількість за гроші європейців. На болотах же у своїй манері сьогодні відреагували, мовляв, ніякої інформації про перемовини у Женеві вони не отримали. А на завершення всієї сьогоднішньої політичної кухні хочу вам нагадати про три козирі, які насправді є в Україні, і про відсутність карти козирів дуже часто нам говорить і дорікає Трамп. Так от, правозахисник Мирослав Маринович разом з ініціативною групою 1 грудня нагадали про три головні козирі українців. Це справді, на мою думку, 100% так і є. Найбільший наш козир – це наша національна і особиста гідність. Другий наш козир – це відсутність страху. Ми його подолали у тривалій боротьбі за незалежність, і наші воїни долають його щодня на фронті. Ну і третій наш козир – це солідарність з боку простих американців, яку ми повсякчас відчуваємо. І це теж правда. А від себе додам, що наш, козирний козир – це наші сили оборони. Ми маємо разом все робити для нашої перемоги, підтримувати наші війська, допомагати нашим волонтерам і наближати нашу перемогу. І давайте домовимося, якщо цей випуск політичної кухні вам сподобався, ви обов'язково поставите вподобайку, натиснете на дзвіночок і підпишетесь на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу.